Так, Mazda 323 заливає циліндри бензином. Будемо зараз дивитись, чи то винний газовий блок, вон він стоїть, чи може де замикання в проводки, чи бензиновий блок. Зараз знімаємо роз'єми і міряємо. На форсунках я поміряв, є плюс. Одна проблема, забули виключити зажигання, акумулятор сів. Прозвонив провода. Зараз ще раз покажу. На масу. І так всі чотири не дзвоняться. Покрутили стартером, роз'єми всі зняті. Дало давлення на форсунки і вже повні циліндри набрало. Робимо висновок, що треба знімати форсунки, ставити на стенд.
Цей як був такий мокренький, так і лишився.
Ну, в тому видно.
І в другому видно.
Тут не дуже так. На камеру не видно, блін, а візуально добре видно, що там бензин стоїть.
Де ж
Їх по одній поставив чи що?
Оці що не роблять?
А вони й не бризкають, он перша є.
А може там нема нічого.
Все, вона вже сама по собі капає. Був би більший тиск, налило би. Третя мовчить.
Ні, четверта розбри... Ні, третя тече. Тече третя, дивись, вона просто тече.
А, четверта все нормально. І третя.
Четверта нормальна, і перша нормальна.
І третя вже лучше стало. А друга все, блін. Прямо каплями.
Та, було третя.
Ну, будемо надіятися, що воно його відмиє.